Екологи і рибалки знову б'ють на сполох. Дніпровській акваторії загрожує екологічне лихо. Цього разу його несуть за собою плантації водяного горіху. За останні два роки вони збільшилися майже удвічі. Це призвело до загибелі десятків тонн риби, кажуть фахівці. Подробиці у наступному сюжеті.
Акваторія Дніпра, включаючи окремі ділянки Київського і Канівського водосховищ, останні роки стала все більше схожа на плавуче поле. Київське море поступово перетворюється на мегаболото, стверджують фахівці. Виною тому водяний горіх або чилим. Ця реліктова рослина прийшла до нас через мільйони років, переживши динозаврів. Гість з минулого відрізняється унікальною живучістю і захоплює все нові і нові території. При цьому, оскільки водяний горіх відноситься до рослин, які занесені до Червоної книги України, на нього поширюється така собі трав'яна недоторканність.
После того, как его ввели в Красную книгу, его нельзя трогать. Он не стал неприкосновенный, и он полностью этим пользуется.
Неконтрольоване розповсюдження цієї рослини тягне за собою сумні наслідки. Нещодавно керівник прес-служби Держрибагентства України Діана Кладова заявила, що розростання водяного горіха зменшило рибопродуктивність водосховищ на тридцять п'ять-сорок відсотків. Серед водоймів, які постраждали від цього нашестя, одним з перших стоїть Київське водосховище. Фахівці не піддаються паніці, але констатують – проблема дійсно існує.
Його стало надмірно багато, і він, зокрема, почав впливати на рибну сферу, дещо обмежуючи рибні ресурси в Київському водосховищі.
Згідно з напівофіційними дослідженнями, плантації чилима щорічно розширюються на десятки кілометрів. В Київському морі вже з'явилося кілька величезних кольорових клякс, які можна побачити навіть з літака. Всередині однієї з них побувала і наша знімальна група. Щоб дістатися цієї зеленої плями, нам знадобилося дві з половиною години. За різними даними, її загальна площа складає від тридцяти до сімдесяти квадратних кілометрів. Зовнішньо плантація водяного горіха виглядає привабливо. Вона чимось нагадує капустяне поле. Це якщо дивитися зверху. Але якщо зазирнути вглиб, то можна побачити інше. Там, де розрісся рогульник, іншого життя вже немає. Він повністю бере ситуацію під свій контроль і витісняє зі свого ареалу проживання все – рибу, рослини, планктон, мікроорганізми. Єдиний шлях боротьби з водяним горіхом – знищення його плантацій у промислових масштабах. Але нагадаємо, це червонокнижна рослина. Частина науковців-дослідувачів впевнена, прийшов час змінювати статус горіха.
На мій погляд, Червона книга – це документ, який періодично оновлюється. І подібно до того, як змінюються закони в Україні, не можна вважати цю книгу якоюсь абсолютною догмою. Тому не буде катастрофою, якщо цей вид буде вилучений, а якщо там за десять-двадцять років ситуація в країні зміниться і він дійсно, ну, почне зникати, ну, тоді реально можна його буде знову занести в цю книгу і дбати про його збереження.
Опоненти такого підходу до справи запевняють, думка про шкідливість горіху дуже перебільшена, тому виключати його з Червоної книги не на часі. І свою позицію вони змогли обґрунтувати під час обговорення в Нацакадемії наук України питання щодо внесення змін до нової редакції Червоної книги.
Я думаю, що шанси, як на сьогодні, їх зовсім немає. У наступному виданні Червоної книги цей вид буде.
Хоча одночасно вони визнають, таке швидке розповсюдження рослини, в тому ж числі і в Київському водосховищі, говорить про стрімке погіршення його екологічного стану.
Для водосховища погіршення, для водяного горіха якраз оптимальні умови. Не можна сказати покращення, погіршення, оптимальні умови для його розмноження.
От і виходить, що ситуація на сьогодення фактично безвихідна. Горіх розповсюджується, знищувати його заборонено. Науковці не дають дозвіл на зміну його статусу. Риба продовжує гинути, а Дніпровська акваторія все швидше і швидше перетворюється на болото. Віталій Шаповалов, Євгеній Степанов, новини Т Р К Чорноморська.